Привіт, друзі! Ну ось поговоримо про Бюро економічної безпеки БЕП, про цю марну пухлину на тлі країни. Бо наша казка хороша, починаю спочатку, де спочатку була податкова корупційна міліція, поліція, а стало бюро крадіїв. І ось за фактами обшуків Д Б Р стає все на свої місця. Перед цим самі БППівці шмонали зерновиків. І ось що стосується реальних справ, то повний ігнор. Ми коли зверталися до БЕП, то, естественно, нас трошки так подалі направили кой-куди. Нещодавно події в Одесі, де БЕП проводили обшуки на підприємствах зернового сектору, спричинили бурю у суспільстві та бізнес-колах. Йдеться про справи, які стосуються мільярдів гривень, що вказує на масштаб проблеми. Офіційно БЕП пояснює дії розслідування про порушення при експорті зерна. Але багато хто підозрює, що справжня мета криється не у боротьбі зі злочинами, а в спробі контролювати галузь або перерозподілити її активи. Обшуки та арешти активів у таких випадках дестабілізують бізнес, лякають інвесторів та збільшують ризики для чесних підприємців, які все частіше побоюються відкрито протистояти бюрократичним апарату. На тлі антикорупційних скандалів в Україні Державне бюро розслідувань провело серію обшуків у регіональних офісах Бюро економічної безпеки на Одещині. Обшуки пов'язані з підозрами у корупції та перевищенні посадових повноважень з боку деяких співробітників БЕП, що викликало широкий суспільний резонанс. Ось що відомо зараз і, і можливі наслідки для обох структур у бізнесі в країні. До речі, у той час, коли йде повномасштабна війна, крахобори в погонах займаються державним рекетом, вимаганням і корупцією. Обшуки, проведені Д Б Р в офісах БЕП, є важливим кроком в антикорупційній боротьбі України, хоча вони також вказують на серйозні структурні проблеми всередині самої системи. Якщо корупція в антикорупційних органах залишиться безкарною, це підірве віру у можливість чесного ведення бізнесу в Україні та наших міжнародних інвесторів, партнерів. У найближчому майбутньому можуть відбутися реформи та кадрові перестановки, спрямовані на усунення зловживань. Проте лише час покаже, чи будуть ці зміни ефективні. Ну, подивимось, що буде. Так що до зустрічі, друзі. А за діяльністю БЕП Крахобори будемо стежити наш об'єктив. Дякую.
Так, ти скільки будеш покривати казино? Підпольне. Ти в курсі, що м, Там скільки е, з- ну, ціна злочину, то і проче.
Якщо, дивіться,
Ти мені відписки даєш, чи хто? Ти ж Кашпоренко, да?
дивіться.
Бумажки твої в мене, да?
Я знаю, що до вас, що ваші звернення надходять, до вас е, звертались працівники БЕП і пропонували вам протокол.
Не. Без печатки, без підпису, да. Да, да. Да, да.